Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті така от маленька портативна колоночка. Заявлена причина: не, не вмикається і, і не заряджається. Не вмикається і не заряджається. Ну, я так бачу, що тут е, мікро ю ес бі гніздо вже розбито. І от так воно болтається. Ну і ніяких ознаків нема на, на зарядку. Добре, розбираю цю колоночку. Як її розбирати? Так, я думаю, що треба зняти сіточку. І там буде видно. Добре. І так, е, зняв я сіточку, тут було п'ять саморізиків. Ну і тут один динамік, заглушка. Отаке примітивний набір. <laughs> Яй. Батареєчка від телефона. І така от плата. І все, от маєте вам вся колонка. <laughs> Так, наш, нас цікавить е, ю ес бі гніздо. Так, тепер ми можемо перевірити живлення на самій батареї. ноль. Глибокий розряд. Ну що ж, е, шукаю я у своєму наборі е, ю ес бі, мікро ю ес бі і перепаюю. Так, добре, зараз я підберу. Включуся. Так, поміняв я гніздо. Так виглядає. Е, ну і все, ставлю на зарядку. Так, і індикація засвітилася. Зарядочка пішла, так як би то сказати. Так.
Перевірити на батареї. три, чотири. Є. І все. Лишаю зарядитися і збираю. І так, колоночка зарядилася. Е, зараз ми її
The Bluetooth device is ready to pair.
включимо. Все. Ось такий ремонт е, швидкий. Е, Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.